Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні газдинки. Будемо пекти. Ось. Я сьогодні пропоную вам спекти сливовий пиріг. А чого я так вирішила? По-перше, внученька давненько просить вже щось спекти солодке. Ну, так як на вулиці похолодало, то вже дає можливість спекти, бо спека, то це неймовірно. Ось. Це перше, що внученька просить. Друге, є в мене сливи стоять. Чоловік купив, вони м'які. Я не люблю м'які сливи. Тверді люблю, м'які. І отак от стоять, ніхто їх не їсть. Звісно, треба використати. Зараз все дороге. Ось, хазяйка я практична, нічого не пропадає. Треба переробити, зробити, використати і, і все. Ну і третє, що то це також чоловік купляв яйця і по дорозі стовк. І це от яєчко вже розбите в чашки і, і було затягнуте плівкою, стоїть уже кілька днів в холодильнику, таке розбите. Ось. І ще є одне стукнуте. Ну і я так вирішила все це зробити, щоб нічого не пропало. І так будемо пекти сливовий пиріг. Сезон слив, печемо сливовий пиріг. Що нам для цього потрібно? Дивіться, для цього нам потрібно двісті двадцять п'ять грам цукру, двісті двадцять п'ять грам борошна вищого гатунку просіяного, сто вісімдесят грам масла вісімдесят два відсотки. Все беремо газдинки найкраще. Щоб смачно було, треба брати найкраще. Чайна ложка, е, така е, гарненька чайна ложка кориці меленої, три яйця, дрібка солі, дві чайних ложки розпушувача і в мене є п'ятнадцять слив. Скільки нам слив зійде, я не можу сказати. От, по ходу подивимося, бо того, що форму я собі приготувала більшу, будемо бачити. І так, включаємо першим ділом духовочку, нехай нам прогрівається на сто сімдесят - сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Ви вже повинні знати, як пече ваша духовка, щоб знати, яку температуру дати. Я якби дала трошки менше, ну на сто сімдесят градусів також буду бачити, бо не знаю, як з цим пирогом буде. Підготуємо собі газдинки деко. Як підготуємо форму? Французька сорочка, тобто все просто. Чисто вимиту суху форму, змащуємо старанно маргарином, посипаємо борошном, лишнє борошно струшуємо. Все, виходить, бачите, ось таке, така форма французька сорочка. Все. І так, почнемо. Почнемо з того, що чайну ложечку Почнемо з того, що додамо дві чайних ложки порошку. Тобто розпушувача. Я звикла говорити порошку до печива, так як в Польщі. Порошку до печива. Чекайте, бо тут в мене буде дві. О, бачите, якраз. І все це перемішаємо, щоб нам гарно воно розійшлося по всьому борошну. Так, це ми зробили. Борошно поки відставляємо в сторонку. І ще що нам треба зробити, нам треба залишити, бо цукор зараз нам піде до масла, але ось сюди до кориці ми дамо цукру, будемо потім зверху сливочки посипати. Ось, вистачить, мабуть. І також собі зразу вимішаємо. От, приготовимо. Все. Цукор нам приготовлений. І тепер, і тепер даємо, масло у нас має бути кімнатної температури. Ось, так, <laughs> все хазяйство зійшлося. Газдинки, хочете побачити в нас поповнення в сім'ї? Подивіться. Підібрали отаке от котеня. Внучка принесла зі сльозами. Одне однісіньке, ні мами, ні сестричок, ні братиків. Так що прилаштовуємо в добрі ручки. Кому потрібне, на лоточок ходить на відмінно. Вже все оброблене повністю. Шукає котенятко родину. Дуже гарне і миле. Хто любить котиків, пишіть. І так, ми додали наш цукор до масла. І тепер нам потрібно його старанно вимішати. Не спішіть включати міксер. Спочатку так собі, щоб нам цукор не розлетівся в різні сторони. Ще додамо сюди відразу дрібку солі, щоб ми не забули. О, чекайте, бо сіль не хоче. Не хоче сипатись, ви бачите? Додаємо дрібку солі. І помаленьку це масло будемо розтирати з цукром. На малих оборотах. Так трошки перетерли. Додаємо яйце. І знову перетираємо. По одному будемо додавати яйця і розтирати до однорідності.
Все. Ми розтерли останнє яєчко. Бачите, у нас вийшла така ось однорідна гарна маса. Додаємо сюди наше борошно з розпушувачем. Все. Ой! <laughs> Вмочила мисочку. Все просто, газденьке. Дуже просто і дуже смачно. Ось. І швидко. Це на камеру довго, а так то швидко. Старанно вимішуємо і зараз переб'ємо трошки тісто. Все, дівчатка, тісто вимішали ми ще трохи міксером, бачите, щоб нам була однорідна маса. Викладаємо наше тісто на деко. Все, газденьки, дивіться, тісто виклали і нам потрібно його рівномірно розділити по всій нашій формі. Ось. Ну так, наскільки, наскільки це можливо. Але стараємося рівномірно. Форма в мене, до речі, двадцять шість, діаметр двадцять шість з половиною сантиметрів. От. Подивимося, який він буде зависокий на цю форму. Ну, я думаю, що всі ми розуміємо, якщо ми... Пироги, вони взагалі надто високі не бувають, це не торт. От, але якщо ви хочете е, високого пирога, ну то просто е, можна взяти, це якби я подала, е, брала півтора рецепта, ось, на цю форму. А як хочете високого, можна просто взяти більше, це вже собі поділити, по, тобто помножити. І вкладаємо наші сливи. Ось так ось зверху, трошки їх якби притоплюємо. От. Узором, квіточками, вже як у кого вистачить фантазії, дівчатка. Дівчатка, пішло у мене десять слив. Бачите? Ще лишилося, прийдеться таке їсти м'які сливи. Ось. І тепер зверху, сливи, бачите, ставимо зрізом доверху. Так трошки ми їх притопили. І тепер зверху оце все старанно посипаємо корицею з цукром. Якщо ви не любите, дівчатка, кориці, можете не додавати, посипати тільки цукром. Ми корицю любимо, тому ми сипемо по рецепту оригінально, то має бути з корицею. А ви вже собі дивіться. О, дивіться, який наш пиріг зразу гарний зверху. Коричневий. Все. О, ще й в мене тут лишиться, мабуть, бо це вже таки буде надто багато того цукру.
Але взагалі-то треба сипати. Посипали. Ставимо в духовку сто сімдесят градусів вверх-вниз на сорок-сорок п'ять хвилин до зарум'янювання. Ну, зарум'янювання нам тут трудно буде побачити через цю корицю, але я думаю, що ми побачимо. Ставимо газ. Дівчатка, пиріг дістали з духовки. Пекла сорок п'ять хвилин. Верх-низ. При сто сімдесят градусів. Подивіться, яка краса, газденьки. А запах! А запах не передати. Шкода, що неможливо запах передати. Ось. Можете собі зверху ще присипати цукровою пудрою, але я думаю, що е, ось так, як він виглядає, так, як воно получилося в духовці, не варто ще пудрити, щоб оця краса нам була видно було її. Все. Він ще теплий. Дивіться, він навіть в мене ще стоїть на дні е, з форми. Я не перетягувала на, на цю, на підложку, того що е, боюся, що він розсипеться. Це ж крихке тісто здобне. Тому треба дати, якщо ви хочете таки перекласти, вам потрібно, можливо, для гостей перекласти, щоб гарно подати, треба дочекатися повного охолодження. Ну, в нас нема терпічок. Все, ріжем. Ай, ой. Дівчатка. М-м-м. Ой-ой-ой, що то зараз буде? Зараз, мабуть, я схудну. <laughs> Зараз, мабуть, я схудну. Ой. Давно, до речі, не пекла, тому що жарко було дуже, тобто спекотно дуже. М-м-м. Ой, дівчата. Це просто, це просто неймовірна смакота. Дуже смачно. Дуже смачно, дуже ароматно, по-осінньому, по-домашньому. М. М. Зараз я відірвуся, <laughs> тільки без вас. Дівчатка, Так як пора слив, готуйте такий пиріг. Обов'язково приготуйте його для своїх рідних, для діток, для внуків. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки. Не будьте такі скупі на ті вподобайки. Напишіть коментар, що вам, можливо, було би цікаво приготувати, ви не знаєте чи не вмієте. Запитуйте, я обов'язково всім відповім. Ось, а кому відео сподобалось, ставте вподобайку. Поширюйте, будь ласка, мій канал в своїх соціальних мережах, можливо, у Фейсбуці, можливо, ще десь ви там спілкуєтесь, запрошуйте друзів, підписуйтесь, дивіться мої рецепти. Всім, хто зараз їсть, смачного і до зустрічі!